Ми з вами почули, що ми увійшли до десяти найкращих шкіл світу. І так.
Одинадцятикласники першої української школи у Варшаві репетирують випускний вальс. Ці діти – воєнні біженці, і два роки вони провчилися не вдома, але в українській школі і українською мовою.
Це можливість за кордоном навчатися за, за тими стандартами, за якими ми звикли. І як для мене, як для випускниці, це супер важливо, тому що я маю змогу станцювати той самий вальс і отримати атестат від чудової школи в чудовій компанії. Дуже подобаються наші вчителі. Кожен з них намагається якось нам допомогти, десь підсказати і підтримати якісь важкі хвилини. Ну і, звичайно, однокласники, діти. Кожен по-своєму унікальний і по-своєму хороший, цікавий.
Вікторія з Полтави. Вона приїхала до Варшави влітку двадцять другого, після того, як закінчила дев'ятий клас.
Для мене це вже стало рідною домівкою, вже рідні вчителя, діти, друзі, знайомі. Також дуже хочу подякувати вчителям, тому що те, що вони знаходяться з різних країв, регіонів України, робить цю школу незвиклою і чимось рідним, тому що кожен може поділитися своїм досвідом з іншими.
Марк опинився у Польщі в перші дні повномасштабного вторгнення, приїхавши з окупованого Маріуполя. Його школа переїхала до Києва, але хлопець вирішив вчитися офлайн у Варшаві. Його дім знищила війна.
Це було дуже страшно, я сидів у підвалі п'ятнадцять днів. Не передати словами, навіть ворогу не побажаєш, але ці події роблять нас сильнішими, дають нам теж досвід і інший погляд на весь світ.
Віка вже склала національний мультипредметний тест і планує вступати до польського і українського вишів. Своє майбутнє вона бачить на батьківщині.
Після закінчення війни я впевнена, що я повернуся і буду допомагати якось відбудовувати нашу країну, тому що це реально важливо, і ми саме та молодь, яка спроможна це буде зробити.
Перша українська школа у Варшаві почала працювати на шостий тиждень повномасштабного вторгнення. Тоді її учнями було кілька десятків дітей. Згодом школу відкрили у Кракові та Вроцлаві. Нині загалом там навчається тисяча шістсот учнів, які рятувалися від війни. Вчителі теж воєнні біженці.
А тепер виконайте перше завдання.
Перший рік завдяки спонсорам навчання у першій українській школі було безкоштовним, але зараз допомоги немає, тож батьки платять вісімсот злотих у місяць. За два роки роботи школа здобула авторитет не лише серед українців, а й увійшла у топ десять найкращих шкіл премії The World's Best School Prize дві тисячі двадцять чотири у категорії «Подолання труднощів». Це престижна освітня нагорода, каже засновниця школи. Школи-фіналісти були відібрані з тисяч заявок зі шкіл у ста країнах світу, і тепер усі вони сподіваються на перемогу у конкурсі.
Ті країни, які беруть участь у цій премії, навіть на державному рівні просувають цю ідею. І я знаю, що навіть президенти під час оголошення результатів переможців приїжджають в ту школу, яка номінована на цю премію, і оголошують зміни в законодавстві освітньому цієї країни.
Відомі люди у всьому світі підтримують цю премію і пропонують голосувати за їхню країну та за їхню школу. За першу українську агітувала Альона Альона.
Ця школа дуже-дуже сильно потребує нашої з вами підтримки, тому що просто небайдужі жінки, українки організували це все для переселенців, це в Польщі. Я дуже закликаю вас всіх отут, давайте перейдемо і проголосуємо за неї, підтримаємо їх, і хай наші діти вчать українську мову.
За віком ми молоді, але щодо нашої присутності і нашого внеску в розвиток української освіти і дітей з України, він досить вагомий. Тому, звичайно, нам дуже приємно, що нас помітили, відзначили, і я впевнена, що в нас є всі шанси стати топ один.
Тривалий пошук приміщення, отримання ліцензій – це головні труднощі, з якими зіткнулася перша українська школа. Новий виклик – польський уряд зобов'язав усіх українських дітей ходити до польських шкіл. Для цього українська школа має отримати ліцензію або ж підписати партнерство з польською школою. Тут про це вже подбали, і з першого вересня учні будуть зараховані до польської системи освіти.
Діти будуть мати трохи більше навантаження через те, що вони будуть вивчати додатково ще польську мову, польську літературу, польську історію. Тобто, скажімо так, це буде така школа перехідна для того, щоб діти, які з наступного, можливо, навчального року захочуть перейти виключно в польську школу або там поїхати в Україну, щоб вони нічого не втрачали, мали і польські, і українські документи, мали е, високий рівень польської мови, були обізнані в історії е, літератури Польщі і в тому, і разом з тим виконували свій шкільний обов'язок у відповідності до чинного польського законодавства.
Skoczyć do wsi. Co to znaczy?
Це урок польської мови у восьмому класі. Зараз у них чотири години польської, а з першого вересня, згідно з нововведенням уряду, буде ще більше. У молодшій школі так само.
Оце в тебе що таке?
Це ми на польській робили такі гавайські е, намисто. А ще ми робили о, о, такі, е, що мене з- заряджає позитивними емоціями, що мене засмучує.
А що тебе заряджає позитивом?
Е, мене заряджає позитивом, коли я танцюю. Мені подобається навчання в цій школі, мені подобаються класи і вчителька.
Класна вчителька.
Так, дуже.
Дівчинка випромінює щастя. Знімальній групі діти теж дарують шматочок щастя.
Дякую. Дякую, дякую.
Можливість навчатися українською – це мінус один стрес для дітей, каже вчителька польської Валерія. Вона за фахом психолог, дев'ять років тому приїхала з Луганщини до Польщі і сама пережила важкі моменти адаптації.
Можу впевнено сказати, що ця, з цією проблемою зіткнулося дуже багато українських дітей через, власне, відсутність правильної адаптації, через дуже швидку і нестабільну адаптацію. Тому українська школа, українське середовище дуже допомагає учням зорієнтуватися, знайти своє коло спілкування.
У вересні журі премії The World's Best School Prize дві тисячі двадцять чотири оголосить трійку кращих шкіл у кожній категорії, а переможців оголосять у листопаді. Найкращі школи отримають п'ятдесят тисяч доларів на розвиток своєї школи. Вчителі та учні сподіваються на перемогу, але ще більше вони очікують перемоги на фронті.
Про що мрієте?
Про те, щоб закінчилась війна і нарешті Україна перемогла.
Так, про закінчення війни і про гарне майбутнє для всіх, хто постраждав.